Вітаю вас на своєму каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Вже пройшла календарна осінь, і що ж там з моєю капсулою на осінь? Досить таки повільно, але все ж таки вона в'яжеться. Я вже зв'язала праву частину свого бактуса, та, яка в'язана спицями, і вив'язала, так сказати, його каркас. А, уже враховуючи досвід і ті знання, що я маю, то я, скоріше всього, обв'язувала б цей бактус гачком. Але коли я в'язала свою частину спицями, то я хотіла, щоб вона мала якийсь завершений вигляд. І коли я відв'язала оцю частину, що в'язана спицями, я зрозуміла, що оцей кант, оця обробка краю має продовжитися. І мені довелося в'язати ось такі шнурочки. <laughs> Я для цього спеціально зняла вам вставочку, як це було. Дуже не хочеться оце, цих п'ять петель туди-сюди крутити, досить таки, скажімо, незручно. Ну, от ніби і в'язання тут немає, і часу витрачається досить, досить таки багато. А я слухаю в'язологи наших чудових дівчат-в'язалочок і, ну, от, часом чую щось нове для себе, цікаве, а часом це просто, ну, наштовхує на якісь ідеї, що так, дійсно, от, я таке знаю і таке можна зробити. Тобто, коли я тільки-тільки, ну, почала в'язати, то я в'язала не в ту сторону, от поки вчителька трудового навчання не побачила і от, ну, зорієнтувала мене в інший бік. Ну, але враховуючи те, що писати я теж починала саме лівою рукою, то це нічого дивного. От, а тепер я подумала, чому це не використати. Чесно скажу, що незручно, але я не знаю, що більш незручно. Мені здається, що зручніше в'язати рядочок, тому що він маленький, в іншу сторону, от, ніж щоразу перевертати. Тобто можна попробувати ще такий варіант. Була більш-менш трошки наловчилася, от, але за столом мені досить таки незручно тут, де я стою. Думаю, ви зрозуміли.
Я просто не повертаю своє в'язання, от, а в'яжу в інший бік. Петель тут досить таки мало. От. І, ну, більше перевертаєш, ніж в'яжеш. Тому пробую я ще і так. Мене досить таки довга оця стрічка окантовки, вона мені досить таки набридла, тому трошки практикуюся і так. Отож, каркас готовий, і оскільки бактус досить таки довгий і тяжко зрозуміти, як це все виглядає, я все-таки вставлю вам фото. А що з лівою частиною, яка має складатися з фріформу? Ну що ж, майже нічого. Я зв'язала ще один скрамбл. Ось так я вам намагаюся його показати. Чому? Зараз, секундочку. А, тому що в'язала я його в дорозі і трошки, трошки тут не гаразд з формою, тому я його сьогодні е, зафіксувала, трошечки накрию чимось вологим і надію, що до наступного разу він буде вже гарний і можна буде вписувати його в свій бактус. Хоча все може бути, може й доведеться розпустити. Ось такі просування в моєму бактусі. Досить таки багато затрачено часу, тому що дуже тоненька ниточка, тоненькі спиці. І от не все буває швидко. А я дякую вам, що ви додивилися до цього моменту. Поставте мені, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар і до нових зустрічей!